Автопробіг на підтримку ЗСУ. Цієї суботи, 16 березня, у Кременчуці відбувся захід, який мав на меті привернути увагу містян до актуального питання – допомога армії. У рамках акції «Гроші на ЗСУ» активісти зібрались біля районної військової адміністрації, а згодом вирушили з автопробігом вулицями Кременчука.
Для чого ми проводимо? Щоб нагадати про те, що війна триває, що хлопці нас захищають. Я виходжу для того, щоб моя дочка, моя онука і всі діти України жили в вільній країні, розмовляли українською мовою на своїй вільній землі.
І я закликаю усіх долучатися до наших акцій для того, щоб нас ставало більше і наш голос став сильнішим і голоснішим. Слава Україні!
Після мітингу біля районної військової адміністрації громадські активісти автопробігом проїхали вулицями міста до Свіштовського кладовища. Там кременчужани вшанували пам'ять полеглих героїв хвилиною мовчання. Пролунав також зворушливий вірш, присвячений захисникам, душі яких вже на небесах.
Як боляче думки пливуть, бо розум не сприймає болю. Війна за волю і за мир ціною смерті покриває. Герої гинуть й дім горить, бо не бажають рабства. Ціна велика й кров кипить, але лягають в щасті.
Наш обов'язок – зберегти пам'ять тих, хто віддав своє життя заради майбутнього України, і підтримати всіма можливими силами та ресурсами тих, хто наразі зі зброєю в руках відстоює нашу незалежність. Вікторія Максимович, Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.